В Степногірську та Малій Токмачці триває примусова евакуація. Про це розповів начальник відділу превентивної діяльності Нацполіції в області Олександр Кривенко. За його словами, у селі Мала Токмачка залишається ще п'ять людей, у селищі Степногірськ – семеро. Однак виїжджати вони відмовляються. Через наближення лінії фронту складною є ситуація в Успенівці та Приморському. Звідти людей теж закликають виїжджати.
Ворог намагається наступати на цьому напрямку. Тобто, наступаючи, він намагається паралізувати будь-які пересування, тобто знищити логістику як такову у ближньому тилу. Ближній тил – це якраз селище Приморське. Зараз по, по Приморському, да? Е, ну, в селі ще багато людей перебуває. На жаль. Вже важко їх евакуйовувати, виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, координаційного гуманітарного центру.
Загалом з початку року з прифронтових територій області евакуювали триста тридцять сім людей, з них двадцять шість дітей, сказав Олександр Кривенко. Втім, ще понад дев'ять тисяч залишаються в зонах активних бойових дій.